У мене було запитання в Ютубі, в коментарях запитували, яку краще взяти крушу, здорову чи маленьку. От якраз наглядно вам показую різницю в крушах. Різниці, по суті, немає в самій конструкції, немає ніякої різниці. Але дивіться, здоровою крушею дуже незручно крушити, наприклад, здорові бойли тверді, тому що от хват не дозволяє гарно взятися. Ще якщо пельчики там крушити нею або тигровий горіх, то краще крушити це дрібною крушею. Звичайно, в неї влазить трошки менше, але нею зручніше. Ну, тому що хват руки дозволяє міцно її взяти. Тому якщо ви збираєтесь крушити м'ягенькі варені бойли або там кукурудзу, то можна брати здорову крушу. Я так думаю, що маленька круша більш універсальна. Цією, звичайно, якщо маленька рука, дуже незручно крушити тверді бойли. Там розчинні бойли, ще там тигровий горіх. Цією зручніше.